П'ята книга Псалмів. Псалом 147. Велика слава Всевишнього. Хваліть Господа, бо добре співати Богу нашому, бо мило і прегарно Його величати, бо Господь Єрусалим будує і зберігає розсіяних Ізраїля. Він зцілює розбитих серцем і перев'язує їхні рани. Він лічить зорі і кожній з них надає ім'я. Великий Господь наш, велична Його сила, неперевершена Його мудрість. Господь підносить бідних і до землі принижує безбожних. Співайте Господу пісню вдячності, прославляйте Бога нашого на арфі. Він небо огортає хмарами, наготовляє дощ на землю і вирощує траву на горах. Забезпечує звіра поживою і пташенят крука, що до нього кличуть. Він не злюбив силу коня і не вподобав швидкість ніг людини. Господу до вподоби ті, що його бояться, які надіються на його милість. Вихваляй Господа, Єрусалиме, хвали Сіона твого Бога. Бо Він укріпив засуви брам твоїх і в тобі благословив дітей твоїх. Він зберігає мир у твоїх кордонах і насичує тебе найкращою пшеницею, посилає на землю свої накази, і його слово мчить швидко. Він сипле сніг, неначе вовну, і наче пил роздуває іній. Він розсипає град, неначе крихти, а перед його холодом хто встоїться? Він посилає своє слово, і вони тануть, подує своїм вітром, і линуть води. Він своє слово сповіщає Якову, а Ізраїлю свої закони і свої постанови. Жодному народу він не вчинив такого і не об'явив нікому своїх присудів. Аллілуя! Коментар до 147-го псалма. 12-та стрічка. У грецькій і латинській традиції Псалом 147 згідно власної нумерації ділиться на два твори. Від цього моменту і надалі нумерація псалмів збігається. У грецькій версії 70 та латинській вульгаті Псалом 147 ділиться на два твори, саме тому деякі екзегети говорять про те, що його не можна інтерпретувати без попереднього псалма 116.
Однак, незважаючи на цей поділ, наш твір є прикладом величної та стильної композиції. На його початку зустрічаємо величний заклик «Хваліть Господа», бо Бог управляє небесним військом, але також похиляється до голодних пташенят крука, керує народами, але похиляється, щоб перев'язати рани нещасних. Найбільше псалом використовує християнська літургія, яка парафразує 12-20 стрічки псалма в гімні «Лауда Єрусалем» авторства Клаудіо Монтеверді, 1610 рік. Друга і 13 стрічки цього твору розкривають тему історії та творіння, присутню також у другого Ісаї, 40-55 розділ. Цей пізній пророк також оспівував повернення юдеїв з Вавилону на Сіон, тому екзегети приймають його пізнє післявигнаневе походження. Пісня має літературну та символічну структуру, яка ділиться на три частини. Перша частина. Перша стрічка. Заклик до хвали. Друга, третя стрічки. Господь в історії. Четверта, п'ята стрічки. Господь в космосі. Шоста стрічка. Господь в історії. Друга частина. Сьома стрічка. Заклик до хвали. Восьма, дев'ята стрічки. Господь в космосі. Десята, 11-та стрічки. Господь в історії. Третя частина. 12-та стрічка. Заклик до хвали. 13-14 стрічки. Господь в історії. 15-18 стрічки. Господь в космосі. 19-20 стрічки. Господь в історії. Структура тексту вказує на головні теми і зосереджується навколо розповіді про Бога, Господа природи та історії, що подібна до радісної літанії, що прославляє Бога. Бог об'являється в своєму слові, як говорить Євангеліє: «Ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього». Йоанна 1:3. А також «Слово стало тілом», тобто ввійшло в людську історію та оселилося між нами. Йоанна 1:14. Бог об'являється також у природі, тому атмосферні елементи у псалмі отримають нові виміри. Сніг є подібний до блискучої вовни, іній до пилу, град до окрушин. Холод наповнює страхом, а дощ сприяє проростанню трави на горах. Бог, у переконанні автора, об'являється у весні та у холоді, в прикрощах та радощах історії. В особливий спосіб Бог себе об'являє у відновленні Сіону, коли розсіяні з Ізраїлю знову зберуться в Єрусалимі, і Бог сам трудитиметься, щоб здійснити захист міста та щоб заставити щедрий стіл для своїх синів. 13-14 стрічки.
В одному з месопотамських текстів читаємо спів, подібний до нашого псалма. Коли твоє слово ширяє, як вітер, щедро посилає нам землю напої та їжу. Коли слово твоє спускається на землю, учинить, що все зеленіє щедро. Твоє слово чинить врожайними сади та поля, чинить сильними і численними всіх живих. Отож Біблія є скарбом вибраного народу, з якого потрібно черпати з любов'ю та вірністю. Власне, про це говорив Мойсей в книзі Второзаконня. Де на світі такий великий народ, що мав би такі справедливі установи та рішення, як увесь цей закон, що я його сьогодні даю? Второзаконня 4:8. Після того, як війська халдейського царя Навуходоносора здобули місто Єрусалим у 587 році до нашої ери, книга «Плач Єремії» змалювала Господа як суддю Ізраїлю, який розбив і розламав засуви. 2:8. Тепер же Господь знову будує місто і в відбудованій святині знову благословить своїх дітей. Можливо, автор розповідає про Ездру та Неємію, які після повернення з неволі провадили реконструкцію міста. А народ Ізраїлю зобов'язаний проголошувати славу свого Бога та переказувати її усьому створінню. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.